На тлі військової ескалації відбуваються зміни в українському уряді. Рада звільнила з посад кількох міністрів, і президент Зеленський, власне, коментуючи це, заявив, що Кабміну потрібна нова енергія. При цьому він сказав, що не, що не може прогнозувати, чим займуться міністри після звільнення. Як ви для себе пояснюєте, чи сприймаєте такі зміни в уряді? От чому саме зараз це відбувається? Що, можливо, на ваш погляд, хоче нам сказати влада цими такими кроками змін, перезавантаженням, як вони це називали?
Я, я вам, я вам так чесно відповім. Мені з високої гори так плювати на то все. От просто. Мені настільки чхати я хотів на зміну прізвищ в, в, в борделі, деякий лишиться борделем від перестановки ліжок, там нічого не поміняється. Що я от просто взагалі на це ніяк не звертаю увагу, тому що, ну, я, воно раніше якось трохи якби так дивувало, чи що, а зараз просто вже просто навіть от дратує от кількість тих коментаторів, які, знаєте, буцімто намагаючись показати свою велику посвяченість там в інсайди, якісь там чутки, якісь там, знаєте, закулісну інформацію, кулуарну, хто там буде, на чиє місце. Яке має значення заміна прізвища стрілочника на стрілочника? У нас працює єдина модель узурпованої одноосібної влади. У нас царат. Цар один, одноосібний, однопартійний. Одна-двоє людей визначають все. У нас в країні немає жодної інституції, яка не підімнута під е, єдиний центр влади на вулиці Банковій. Нема жодного. Ну то що ми будемо обговорювати зміну прізвищ кого на кого? Кого знімуть, кого поставлять ті самі? Ну просто рокіровочка. Я, ну, я в цьому участі не беру. Цей аналіз для мене є зайвий. Він просто якби відволікає, може в форматі якоїсь відволікальної розваги, там комусь цікаво, там, а хто буде там. Для мене це не цікаво, тому що сам каркас оцієї авторитарної одноосібщини ніяким чином не страждає від того, що когось там е- е- копнуть в одно місце і викинуть, розумієте, з того тераріуму однодумців. І мені абсолютно все одно, хто буде на чийомусь місці, тому що всі ці місця належать одному центру влади на вулиці Банковій. Тому я всі ті рокіровки взагалі за ними не стежу. Е, якщо на завтра народу скажуть, що у вас нема парламенту, він навіть цього і не помітить, бо і так немає. Якщо завтра народу скажуть, що у вас нема уряду, а він від сьогоднішнього нелегітимний, тому що там з двадцяти міністрів менше половина лишилась на посаді, ну і навіть кворуму нема, то народ навіть цього не помітить. І це і в принципі буде непомітно, тому що все одно основний телефон через який дзвониться і дається всім вказівки від правоохоронної системи до судової системи і взагалі до якихось там е, всяких спеціальних органів, воно все одно перебуває в одних руках. Ну то аналізувати зміну прізвищ мені, в принципі, не бачиться ні цікавим, ні потрібним, то воно просто ні, ні про що.
А чому тоді це відбувається? Це показ чогось, якщо це все одно, ну, згідно з ваших слів, одні й ті самі люди будуть. От навіщо тоді?
Ну, та навіть, ну, та, ну, навіть у межах е, міжсобойчика деколи цікаво трошки міняти. Ну, тобто трошки проїлося їм вже, знаєте. Ну, тобто як? Ну, от, е, логіка влади є яка? Роби, що хочеш, мародерствуй, працюй, роби, що хочеш, ми тут проїздом. Вони тут проїздом. Жоден міністр не прозвітував про свою діяльність. В якій країні Європи може бути відставка без звіту? Ну, ну отак і тут. Тому от, от, що ж, поміняли на нових, ну, ну то, то, то поставлять нових, ну трошки дадуть другим ще проявити себе. Тобто це, знаєте, це така з якоїсь там запасної лавки ка ве ену ще там витягнуть третій ешелон, ще по одному колу, колу пропустять. Тут, в принципі, для будь-кого, хто заходить на високу посаду в Україні, дається дуже гарна, насправді, наука. Роби, що хочеш, прийде час, спокійно собі підеш і опинишся десь на своїх офшорах, розумієте, в Британії, бо, ну, господи, ми всі ми розуміємо, вони давно познімані з всіх обліків, всі вони доглядальники, інваліди і взагалі там непридатні до, до нічого. І завтра спакують валізу, помахають своїй е, е, країні ручкою і собі будуть доживати віку там, де заслужили доживати, знаєте? Тому, ну, це пропаганда безвідповідальності просто і, і, і підбір кадрів за принципом лояльності, належності до кодла, ну, вона не помінялася, вона не поміняється, тому, ну, буде ще одне коло нових, потім після нього ще одне. Ну, треба ж прогнати, може, знаєте, для галочки показати, що хоч щось, щось тут робиться. Але насправді це є, ну, це абсолютно, абсолютна туфта. Все одно всі знають, хто які галузі контролює і з якого центру це контролюється. Він один єдиний. Тут ворожити не доводиться.